Давайте запитаємо таку інформацію. Чому ви розійшлись? Чому ви розійшлись? Причина вашого розходу. Може, ви не знали, хтось думає, шукає, то зараз я скажу. Причина вашого розходу. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, наставник, обучення, чистки, звертайтесь. Причина була велика ревність. Ревність була, людина мала дві-три жінки, два чоловіка, ви знаєте. Ваша причина була розходу ревності. Ваша ревність була не безсмислена. Вона була підтверджена е, діями. Ви крепко вірили цій людині, ви цій людині крепко довіряли, е, ви цю людину поважали, ви е, цю людину сприймали як дорослою людиною, віддавали їй, ну, дуже багато. Ви цій людину хотіли сім'ю ставити, все. І ви не могли подумати, людина там і сказала, там, е, я там чув про тебе, там, що ти там була там з кимось. Ой, що ти там слухаєш? І ви вірили цій людині, насправді так і було. Ваша причина була ревності. Ви дуже любили цю людину. Ви дуже любили цю людину, і тому ви ревнували. Ви, ви розуміли, що якщо там появляться інші, то вже вам прийдеться цю людину кидати. І ви за цієї любові своєї дуже великої, ви тепер стали холодні. Тепер стали холодні. А тепер ви зараз холодні. Бачите, причина ще яка була. Людина була з вами налегке, і людина була з вами по розчоту. З вами було добре проводити время. Може, якісь фінанси ваші були вигодні людині, емоції, може, ви людині давали, а там хтось не давав. Ну, коротше, людина добирала. Получається, що людина добирала. Ну, блін, гидко таке говорити, то капець. Ну, получається, вон, бачите, о, людина добирала. Получається, вас її там влаштовувало, наприклад, там імідж. Людина добирала собі, наприклад, бабло тут, а наркотики там, горілку там тут добирала. Ну, коротше, людина не може. Ай, блін, фу. Людина не може бути сама. Їй потрібно ці треугольники, постійно тримати вас якось під властю. Це, мабуть, знаєте, откуда воно ще прийшло? Ще від мами з татом таке, тому що вдома таке, мабуть, тема продвигається. Там або мама, або мама, тато, або мама хтось грає ігру, і ці присаджування, ці маніпуляції, схеми постійно перед вибором. Да, класно були, у вас були класні зустрічі. У вас були класні зустрічі. Радісні, класні, ви багато времени проходили, ви поважали цю людину, довіряли цій людині, подарки дарили, вірність, були вірні цій людині.
У вас різниця у вікові. Щось тридцять п'ять дев'ятнадцять показують, двадцять один. Страсть була, все було супер, все було хорошо, дивіться, все було класно. А, ну то понятно, чого і ревність була. Треугольник. Того його і ревність була. У людини були треугольники. У людини були треугольники. І в тих треугольниках була страсть, і в тих треугольниках і ще були треті лица. Це ще, мабуть, тут були і любовники, любовниці, і ще були переписки в інтернеті, і ще були батьки вмішані. Ви знаєте, що, мабуть, у вас тут більше, у вас в парі нічого би не вийшло. Ви про дітей говорили, дитину хотіли, мріяли. Але це була ілюзія. Ця людина вам натлумачила на голову ілюзію. У вас би нічого не вийшло з цією людиною. Вона, наприклад, там, от ви за кордоном, вона могла говорити, там, що буде, там, будемо разом, хату купимо, все. Ви за кордоном, тому і цього не могло бути. А приїхали б сюди, вас забрали б на війну. Через що людина це говорила. А тут ви могли приїхати, хопа, давай, а вона пук і дала задню. Ну, то ілюзію, вона це все робила вам ілюзію. Ця людина робила вам тупо ілюзії. Тупо ілюзії. Обіди спеціально робилися, а обіди спеціально робилися вам для того, щоб ви, щоб людина могла провести время з іншими людьми в треугольнику. Ну, наприклад, замучується з вами скандал, людина замутила з вами скандал, зробила з вами обіду, і вже перед тим, як це робилося, людина переписалася з другою людиною, домовилася про зустріч. Ви не спілкуєтеся два-три дні, типу, ви обідали цю людину, і вона собі їде, віддихає, проводить время з другою людиною, з третьою людиною, з четвертою людиною проводить, а потім вже, типу, вона вже не обіжається людина, вже вам пише перша, або ви там пишете, і вже починається йти знову зустрічі, знову лапша. От, людина плаче, як її обіжали, що вас чувство вини вам прицеплює. Ну, коротше. Да, потім написали, і потім, що вона мстить вам, за ця людина ще мстить, за те, що ви ще, може, обіжаєтеся на неї. Ну, не знаю. Да, схеми, маніпуляції, обмани, маски. Людина якась не цілісна взагалі. Ми могли уїхати від неї, бо вона могла поїхати. Ви довгий, довгий час цій людині могли говорити, розказувати. Там родина, там родина, там з родиною двіжухи. Там з родиною двіжухи, там одна в родині брехня, схеми, маніпуляції. Там тітка, мати, батько. Коротше, під виглядом кукурузки продають лохотрон. До, я кажу, доця з сином, діти перепригнули. Приймайте таку інформацію, буде для вас. Бачите, люди, е, людям так добре жити в цій брехні, в цих схемах, обманах, маніпуляціях. Ну, ви ж розумієте, що Предали вас, предадуть і цю людину. Це карма, вона неізбіжна. Ну, то, що людина вами поігралася, то, що людина вам розбила серце. Ну, блін. Людина не несе відповідальності. Е, Людина поводиться як мала дитина. Понімаєте? Людина не несе відповідальності за це. Вона думає, що це все ігра, це все туфта. Людина не хоче нести. Хоча тут вмішався ще рід. Тут ще вмішався рід, подождіть. Ну. Тут рід вмішався. І цю ілюзію скоро будуть цій людині насаджувати на очі. Людина могла б підсісти на горілку, на випивку, на сигарети, на траву, на наркотики. Тихенько від, від усіх. А вже може стати навіть залежною людина від цих штук. О, дивіться, ви як зійдетеся, то ще можете буде, людина вже подсаджена буде на травки. Ну, людини вибір. Вам треба працювати над собою, свій внутрішній стан на місце зробити, тому що вас дуже розбили. Приймайте інформацію.